Вона закінчила університет Шевченка з червоним дипломом з відзнакою, якимось чудом одружилась, дякуючи тому, що міністр ще не встиг сказати про те, що вона не приваблива. І в неї, відповідно, в руках плакат, що її коханий так не вважає. Посміхайтесь, Олександра, вже все вдалося. Наступна наша красуня – це Тетяна з написом «Перевантаження, іди на пенсію». Саме так прокоментував виступ Табачника Азаров, сказавши, що Табачник перевантажений. Втомився, іди на пенсію. Наступна наша красуня Оксана з написом «Вродливий не означає уродливий». Мабуть, саме так невірно переклав наш міністр, черговий раз попутавши українську мову з його рідною. Наступна наша дівчина з написом «Табачник, як мені тепер з цим жити?» Саме цим запитанням задумались українські дівчата, що мали нещастя вступити до магістратури або аспірантури. Наступна наша дівчина з написом «Вчора я дізналася, що я потвора». Про це газети писали в п'ятницю, але релізи пішли пізніше. Дівчина, яка думає, що вступати тепер до магістратури, оскільки наразі лишається на бакалавраті. Наступна дівчина Олександра з написом «Не родись красивой». Не всім везе, деяким для цього треба вступати до навчальних закладів, дехто має ще час.
Я його познімав. Не пускайте.
Наступна наша конкурсантка – це Христина з написом «Нова вимога Вищої атестаційної комісії бути непривабливим». Адже тепер, щоб навчатись дівчині в аспірантурі, потрібна, мабуть, офіційна довідка, яку буде видавати наш експерт краси Табачник, про те, що дівчина неприваблива і має право вступати до аспірантури. Посміхайтесь. Або пластичний хірург. Так, Табачник або пластичний хірург. Тепер наша конкурсантка Маша з написом «Табачник Юану Збоку». Саме з працівником цього гламурного видання перепутав себе наш одіозний міністр, заявивши, що навчаються немодельної зовнішності дівчата в магістратурі та аспірантурі. І дівчина, що говорить за себе, будь ласка, саме необаятельне і непривлекательне.
Хочу сказати, що я не є заучкою, але прийшла підтримати колег, щоб підкреслити, що не лише заучки бувають негарними.
Дівчина сказала трошки голосніше своїм чоловічим голосом, скажу, що вона солідарна з дівчатами, що якщо не реагувати на подібні вислови офіційної особи,